Давно я мав це відео здоймити і поговорити за контакти, Інстаграм, Фейсбук і Тікток. Е, щодо Тіктоку, то я виграв цю апеляцію, мені відновили відео і е, запропонували в Тіктоці роботу. Щодо Фейсбуку, там е, дуже багато всього накидано. Е, Фейсбук не чистить. І фактично Інстаграм, Тікток кращий за Фейсбук. Навіть в Інстаграмі можна заробити. Щодо контактів, от багато хто е, кажуть, що контакти, контакти російські, та, російські. Но е, в контактах я знайшов українські книжки. Я знайшов е, книжки е, Семена Петлюри «Московська лоша» і знайшов в контактах книжки Олени Пчілки «Викинуті українці», таку книжку. Так що не треба говорити. От наші люди кажуть, що нам того не треба. Української православної церкви нам не треба, Пушкіна нам не треба, Достоєвського нам не треба, контактів нам не треба, нічого нам не треба. Але чогось Іван Франко перекладав Пушкіна, перекладав. Якщо нам не те на російській мові, то чого не перекласти на українську мову? Е, от якщо е, ми такі патріоти, то чого у школі, наприклад, е, не подають Олена Пчілка «Викинуті українці»? Чого нема е, у школі, наприклад, Василя Барки «Жовтий князь»? Чого нема у школі Уласа Самчука «Марія»? Е, чого нема е, саду Гетсиманського по шкільній програмі? Чого? Як ми такі патріоти, ми такі, от ми такі, от чого нема саду Гетсиманського по шкільній програмі, якщо ми патріоти, ми ж такі, е, якщо ми хочемо миру, якщо ми за Україну, чому?
От е, просто треба задумати, чого. <clears throat> А не кричати, е, а не кричати, брати і кричати: нам того не треба. Нам не треба нічого, нам нічого не треба. Православної, Української православної церкви нам не треба. Достоєвського нам не треба, бо він е, е, російський письменник. То чого не перекласти на українську мову? Е, Гоголі нам не треба. Гоголі нам не треба, бо е, кажуть, що він російський письменник. Але то, що, але ніхто не каже, що е, Гоголь пішов був у Київ і хотів викладати історію України. Но Київ його не приймив. І того він пішов у Росію. Ніхто це не каже. Ніхто. Але всі е, кричать, що нам того не треба, того нам не треба. А що нам треба тоді? А? Що нам треба? От мені інтересно, що нам треба. Е, перейшли на той телеграм. Так, перейшли на той телеграм. Телеграм майже то саме, що контакти. А в контактах я знайшов українські книжки. Я знайшов книжки Семена Петлюри «Московська лоша». Я знайшов Олени Пчілки книжку «Викинуті українці». От. У контактах, контактах, російських контактах я знайшов таку книжку. І там ще багато книжок. Там дуже багато книжок. На українській мові є. Але, знаєте, легко кричати: нам того не треба. Нам не треба, нам не треба ні того, ні того, ні того. Ніж е, щось робити, думати. Крикнути «мені того не треба» найлегше. От якби, наприклад, у школі е, було по шкільній програмі Олена Пчілка «Викинуті українці», Сад Гетсиманський барки, Московський цей, Жовтий князь, не московський. Московський. Ах, кожен дує по-своєму. Якби були такі твори по шкільній програмі, як Жовтий князь, то, е, то б війни не було. Не було б війни. Війни би не було. Але того нема. Якось так.